Вітаю! І з вами Валерія ДОЛМАТОВА і найбільше співоче шоу «Голос країни». Тут участь у шоу забезпечують вокальні здібності та талант. А ось зовнішність і вік учасників мають вторинне значення. Правильно? Частково. Саме так себе позиціює українське талант-шоу «Голос країни». Але виявляється, що оригінальний формат нідерландського шоу The Voice був дещо видозмінений в українських реаліях. Як саме? Зараз зрозумієте.
Музыка мне помогает на данный момент пережить расставание со своим парнем, который был любовью всей моей жизни. Моя душа еще до сих пор болит, и вся эта боль выливается в мою музыку и в мои тексты.
Моя музична історія розпочалася з дитячого будинку. Багато існує розмов і стереотипів про те, що люди з дитячих будинків – це є люди другого сорту, яким набагато важче досягнути чогось в житті. Тому я прийшов на «Голос», аби довести своїм прикладом, все насправді можливо.
Привет всем, меня зовут Зианжа, мне 26 лет, я девушка-трансгендер. 10 лет назад я была известна в Украине под именем Борис Апрель. Мне было 16-17 лет, я была совсем ребенком. Смотрела на мир сквозь розовые очки. Я исчезла, потому что моя нервная система не справлялась с критикой. Я не пела 10 лет, это очень долго. Поэтому я очень соскучилась по зрителям.
Тепер зрозуміли, про що я? Ні? Добре, останній натяк.
Вже сьогодні проект «Голос країни» на 1+1 вражатиме новими історіями і новими голосами.
Ви чули, так?
Вражатимуть нас перш за все новими історіями, а уже потім і голосами. Взагалі, основною причиною появи на вітчизняному телебаченні зарубіжного контенту є бажання підняти рейтинги та мінімалізувати всілякі ризики для телекомпанії, оскільки такий контент скоріше за все окупиться. Зазвичай іноземні формати, які виходять на глобальний медіаринок, вже мають високі рейтинги, до того ж і не в одній країні, і пройшли перевірку. Тому при правильній адаптації продюсери нічим не ризикують, пропонуючи їх аудиторії. А от що ж означає правильна адаптація та навіщо вона взагалі треба, ми розберемося трішки пізніше. А зараз на основі історії Дар'ї я дам вам змогу здогадатися самим.
Привіт! Мене звати Дар'я Третьяк, мені 20 років, і я з самого дитинства співаю.
Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде, нехай.
А далі у житті було дуже багато кастингів, вони продовжуються. Це кастинги і на «Голос діти», і на X-Factor, і на «Дорослий голос країни». Вперше я спробувала піти на шоу, коли мені було 10 років. Я працюю над собою, я розумію, що я розвиваюсь, але чомусь знову і знову не беруть. Я думала про це і, напевно, тому що на «Голос країни» важлива, цікава історія, тому що це шоу, як робиться для глядачів, і це є одним із важливих пунктів. І не так важливий рівень техніки, як ти, як особистість, яка вирізняється серед інших. Немає якоїсь дуже цікавої історії, якогось яскравого моменту у житті, який міг би запам'ятатися глядачу, або чогось цікавого у зовнішності. Щось таке, що вирізняє тебе серед інших, і ти одразу запам'ятовуєшся. Або незвичного тембру. Мені здається, що просто мій образ є достатньо звичним для глядача, і цей образ не дивує. Найголовніше, що хочуть бачити творці шоу, це те, що чіпляє глядача, тому що їм потрібно, щоб це шоу дивилися, щоб за тебе вболівали, щоб ти був цікавий.
Бачите, як буває? Але ж все одно не зрозуміло, як історія Даші пов'язана із адаптацією телевізійних шоу.
Не хвилюйтеся. Зараз доктор науки з соціальних комунікацій Дзюба Тетяна Анатоліївна і роз'яснить нам ситуацію.
Для того, щоб підтримати рейтинг зарубіжного телеформату, необхідно його адаптувати відповідно до національних особливостей, а також до умов нового медіаринку, куди заходить шоу. Є такий видатний дослідник Альберт Моран. Він визначає два види адаптації: закрита адаптація і відкрита. Закрита адаптація передбачає практично незміну формату шоу, але це досить ризиковано, оскільки сприйняття в кожній країні певного шоу є різним, і це залежить від менталітету людей цієї країни. Відкрита адаптація. Адаптація, коли відбуваються деякі зміни в шоу відповідно до національних особливостей цієї країни. Тому такий продукт, він і краще продається.
Спираючись на роботи згаданого нашим експертом-науковця Альберта Морана, умовно можна виділити три головних аспекти відкритої адаптації, які необхідно враховувати при такій переробці форматів. До першого можна віднести мовні особливості, оскільки спочатку формати створюються іноземною мовою, і для їх адаптації потрібно зробити переклад, який би повно і якісно представляв оригінал в іншомовному середовищі. Другий аспект пов'язаний з технологічними особливостями адаптації, оскільки матеріально-фінансові можливості в країнах різні, а від них також залежить подальша якість ефірного відеоматеріалу. А ось до третього аспекту, який взагалі цікавить нас найбільше, відносяться культурно-ідеологічні особливості сприйняття закордонного продукту аудиторією. Важливу роль в цьому випадку відіграють звичаї, прийняті в тому чи іншому суспільстві, географія, історія, суспільна поведінка, яка властива більшості представників певної нації. Пропоную знову звернутися до нашого експерта Дзюби Тетяни Анатоліївни, щоб вияснити, якими ж є культурно-ідеологічні особливості українського народу.
Взагалі-то наукові дослідження щодо психологічного складу українців як нації проводили ще у XIX столітті. Відомий на той час філософ В'ячеслав Липинський визначив емоційність як одну з основних рис характеру українців. Сучасні науковці також вказують на підвищену емоційність, чутливість українців і вразливість їхньої душі. І така характерна риса менталітету, звичайно, враховується у телевиробництві. Сенсації, скандали – це те, що завжди привертало увагу людини, а особливо чуттєвого українця. А увага глядача – це те, що треба для рекламодавця, який купує час в ефірі для свого продукту, і купує дорого.
Прийшов час відповісти на всі риторичні питання, поставлені протягом випуску, і нарешті скласти усі частинки пазлу в одну картину. Тож правильна адаптація – це така адаптація шоу у певній країні, яка буде цікавою і актуальною для жителів саме цієї країни, зі всіма їх характерними рисами та особливими уподобаннями. Саме відкритий тип адаптації дає змогу продюсерам вносити ці зміни у формат шоу, адже вони беруть до уваги усі особливості менталітету людей певної країни і отримують із цього максимум користі. Якою може бути користь? Звичайно, це гроші. Гроші, зароблені з реклами. Телевиробники пропонують українцям драму, якої вони жадають, і таким чином приковують людей до екранів. У цьому випадку підіймаються рейтинги. А чим вищі рейтинги, тим більше грошей рекламодавець заплатить за ефірний час для того, щоб показати свій продукт. Телешоу «Голос країни», як ми бачимо, не втрачає своєї популярності із роками і є яскравим прикладом адаптації іноземного проєкту в національному медіапросторі.